Всім доброго ранку. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І знову, слава Богу, дякувати Богу, сад умився. Таке приємне відчуття. сто відсотків у рослин, а двісті відсотків у мене. Боже, яка це життєдайна волога. А я ще люблю дощ, люблю звуки його. Я вночі навіть і було прохолодно, все одно відкрила вікно, накрилася теплесенько і слухала по можливості, скільки могла. Це просто рай, коли йде дощ. Я завжди так шкодую рослини і чужі рослини там, де немає дощу. Мені так шкода, страшенно. Дійсно, полив, який ми здійснюємо вручну, це хіба що капельний. А так, те, що я там з відра бігала і поливала, <laughs> чи з шланга, все те було не те, не те. А так, пригляньтеся, ще капає тут. Отакий невеличкий він ще собі моросить. Ой, ой, на мене капнув. А! Але дуже добре. Ось як вже гарно розквітла анемона. І дивиться до сонечка. От ніби тіньова, правда, рослинка, але все одно всі квіти повернулися там, де світліше. І без сонця, і без вологи, і без тепла їм складно. Як і нам, в принципі. Ось уже хости трішки, ті листочки, які підгоріли, вони вже виглядають не так. Можна прибрати, але все-таки, бачите, я і парасолю взяла, але бачу, так собі, не дуже. Капає, можна і з капюшоном пройтись. А у мене вже розквітли такі дуже гарні, ага, а камера не дуже передає. Вони такі темно-темно вишневі, а серединка <laughs> червона. Ось такі, бачите? У мене тут вербозілля звисає. А ось цей сорт, ну, ніяк не хоче квітнути. Я його і підживила, і щось він ще чекає. Ну, він знає, що він чекає. Певно. Навіть кремена і та ожила. Вона, бідна, вже лежала, лежала. А так, а так все добре.
Яка вже гарна сосенка підросла, гарно хвойні підтягнулися за цей рік. Те, що я розповідала, що хвойні показують себе після третього року посадки. Ось там подивитися, вже так гарно підросли мої кипарисовики. Цікаві такі вони. Хтось розкидистий, хтось тримає формочку свою. І зробила підпору для барбарису. Дуже гарно виглядають лавровишні. В когось листя більше, в когось ширше, в когось вужче, різні сорти. Мають різне, а котики всі навіть не на стільчиках, а на столику. А двоє, ви подивіться, дивіться, зараз буде Джон скидати Марса. Двоє хочуть поміститися, грітися будуть. Дивіться, дивіться. Ой, хлопці, вам що, місця мало? Зараз мій Марсюша злетить. О, і все, і Марсик злетів. Марсілошечка. Все, тебе вижили. А, та Джон, правда? Так, Семен, шуруй додому. <laughs> Бо він не мій. Але я вже не знаю, чи він мій, чи він не мій. Ой. Мій чи не мій. Вербена бонарська. Гарно виглядає. Вже починають деякі квітувати хризантеми. Ось теж така цікавенька. І як хоста ланцетолисна. Я люблю її квітування. Так само, як і хости подорожниковий, обожнюю, так і її. Не зрізаю, сидить собі, та й сидить тут в куточку. А ти хто по сорту? А я не знаю. Така гарна, набитенька, хорошенька, але невеличка. Можливо, бобо. Мені здається, я замовляла колись, була такий сорт. Такі гарні квіти у неї. І така вона собі невеличка, вже теж років три вона зростає, і все ось таким кущиком, не більше. Красунька. Ось уже як розрісся мій ялівець, теж з цього року так гарно пішов. І тут високоросла хризантема. А це у мене так Дуже складно він приживається. Всього-навсього одна гілочка, але маю надію, що він все-таки буде. Це міскантус варієгатний. Варієгатний. Ось такий хлопчик. І вже мої стрижені форми хочуть поновлюватися. Це я їх лише другий рік формую. Ще трошки складно, бачите, ще палки стоять, кругом фіксують їх. Ще би трішки їх повідтягувати, ось так, щоб вони більш лежачі були, ці шапки. Ну, але хоча б йому краще, ніж було. <laughs> Цей велетень, це велетень. Це кипарисовик Лейленда. Цікавий такий. Це купресоципарис Лейленда, ось так. <laughs> Має такі розкидисті гілки. І так цікаво, він поки малий, ну, приріст у нього, то він такий закручений, а потім випрямляє сам себе молодий приріст. Він не так, як кипарисовик, бачите, зростає собі колоною гарно. Теж досить він швидко пішов у зріст. А це теж посаджений, бачите, я сьогодні вам таке щось показую. Все попідряд, що є гарне і негарне. Це так заквітнув пінісетом Карлі Роуз, ще фламінго кажуть на нього. Оце посадка була літня, але видав колосочок, показав, що він по сорту, та й все. Але котики, бачите, як його обгризли котики? Оці мої красені вітамінізуються. Ну, їм ж мало трави в садку. То вони знайшли. Але дощ завалив мою рудбекію. Трималася вона тут, трималася і на кипарисовик упала бідничка. Прийдеться її тут підняти трішки, якусь опору зробити. Ось, накрила мої рослинки. Віджили трішки живучки. Маю надію, що розростуться вони колись, так як були вони тут. О, яка була поляна того року. Просто краса. І тепер гляньте на манжетці. О, за що дуже люблю манжетку. Це те, що в неї ось так краплі на листі збираються. Ну, на жодній рослині, бачите, нема подібного. А на ній там ворсинки є і ось так збирається.
Це та моя з насіння, бачите? Я висаджувала її. Це були такі з нігтик моїх, мабуть. Я й не думала, що щось вийде з того. Але, бачите, тільки в землю потрапила і все. Їй сподобалось. Обрізала цю цибульку декоративну. Тут з баданами була композиція така, вона була ніяка. І дивіться, як вона гарно знову пішла знизу молодими росточками такими. От це моя така мода, бачите, обрізати. Щось не так подобається, фіть і обрізала. Може, це і неправильно, а може і правильно, але я так роблю. Ось такий я. Боже, які ці гарні листя. Такі ще якісь як коричневі прирости у магонії. М-м-м. І дивіться, як квітує ось цей сідач, цей новенький-новенький, який прийшов мені серед літа теж з зеленого едему. Він має дрібні такі суцвіття. І сам такий він. Ну, це про його характеристику ще нічого не каже. Молодий посаджений. Але швидше всього, що він буде інший. Я бачу по листі. У нього листя зовсім інше, ніж у того мого велетня. Ось так вже, бачите, виглядає. Я позрізала, позабирала всі рудбеки і ті, які були вже старі квіти. І вона видає з пазух молоді. Але погляньте, які гарні формуються насіннєві гайлардії. Ну хіба не гарно? Подобається. Таке враження, що то щось декоративне. Ось квітує журавець, оцей темнолисний, таким рожевим-рожевим. Боже, як добре все, коли йде дощ. Яка це краса, як все оживає. Яке яскраве листя на хесеї. Ну, дощ він зараз теж не покаже такі кольори, як бачу я. Але все одно. І колеуси тут серед вербозілля, яке я буду прибирати, бо це точно, ой, не для, не для саду, я рахую, рослинка. Така собі диковинка. В дикій природі, хай собі там і зростає. Все, вже й мої треба ще почистити ще раз.
Ось так, бачите, трішки від дощу розлігся. Він потім встане, все буде з ним добре. Намокли самі волоті, війник. Потім він привстане. І зате подивіться, як гарно колоски на осоці. Осока пальмолисна. Я не зрізаю, не знаю, може тут самосіву буде <laughs> тьма. Але, ну, подивимося, що ж то казати. А гірчак собі далі. Тут квітне, відквітає, що хоче, те й робить. А я люблю, як він що хоче, те й робить. Прекрасні рослинки. Ось так тут ще декорувала біля фонарика. А, до речі, придбала ось такі, бачите, дві лампочки висять від, теж від денного світла, вони від сонячного світла накопичуються. Ой, ввечері така краса в Аврорі. Вони по шістдесят гривень. Думаю, спробую я. Мені сподобалось. Ось так. Оце я під дощом брожу і вас воджу. Дивіться, моя Вероніка після стрижки розквітнула повторний раз. Бачите, знову яка синя поляна сформувалася. Чудово. Мені навіть більше подобається, ніж перше квітування. Воно перше було просто таке великі були колоски, не такі, не так їх багато. А тут зараз багато. І вербена тут у мене є. І ніяк не може мій гірчак розквітнути. Я так хочу, щоб він так масово раз і розквітнув. А він якось так не хоче. Стільки має бутонів, бачите? Але чомусь їх він поступово відкриває. Теж розвалився, широкий він, широкий хлопець. Бачите, кабачки вчора мала сусідці віддати для господарства і забулася. Такі переростки, знаєте, вже наїлися, переїлися. І ось так, до речі, теж. <clears throat> Бачите, монарда. Я не зрізала нічого, от з пазухи вже йде три суцвіття, які будуть знов квітнути. Вона піде на повторне квітування. Але не кожна. Ось якось так оця фіолетова себе веде. Цікаво.
Ну, нахилився і посконник, сідач. У нього теж шапки величезні. Маю надію, що він хоча б не зламається, що він пружний. Чи теж би не варто б якусь арматурку для підтримання, але я так не люблю підв'язаних рослин. Хай він покаже себе сам, чи він витримує, чи ні. О, бачите, не прибрала. От у дощ, бачите, так виглядає все. Ось розвалило піровськію. Теж стане вона на місце. Ось от вже, бачите, я собі цю територію трішки починаю освоювати знову по-новому. Застелила трішки картоном. Якраз дуже добре, що дощ. Тут у мене плани є на цю територію. <laughs> А подивіться, як будлея нахилилася. І в мене туди вже доступу немає. <laughs> Утворився собі такий шалаш. Дивіться, дивіться. Ой, Господи Боже. Дивіться, пройти неможливо. Тут була клубніка, але, бачите, я хочу трішки її прибрати на високі грядки. А тут щось інше створимо. Головне, що є бажання і є плани. А там дасть Бог здоров'я, мир і, і ще бажання, і будемо щось створювати. Малину вчора перед дощем обірвала. Закрила трішки малини, а вона ще до морозів буде. Ще буде і буде. Так що, як на що на осінь хтось бажає посадити таку малину, то можу трішки відкопати, бо вже вона у мене поширюється, треба з нею щось робити. Ось так все виглядає. Я вже теж змокла, і телефон вже змок. Але я все одно далі вперто хожу, ще хочу піти подивитися, як після дощу почувають рудбекії. Мабуть, теж полягли усі. Ой, дивіться, мій високий отой зламало дельфініум. У нього такі величезні квіти. Він напівмахровий. Ось такий цікавий колір у нього. Дуже великий, навіть бутони, подивіться, які великі. І був величезний квітонос, і він зламався. Це я відірву, покладу у вазу. Все, груші на підлозі. Груші на підлозі. От бузульнику не страшно, він любить таку погоду. Ви подивіться, ви гляньте, що тут робиться. Бузульники теж буду мати на осінь, на весну.
Красиві, красиві. І без квітування, а з квітуванням то взагалі, ну, то мій жовтий колір. Ні, ви знаєте, рудбекія тримається. Я думала, вона поляже більше. Дивіться, яка нова розквітає. Чудасія. І бурянчик, он теж чудасія. Ось гляньте. Треба взяти нитки кольорові і позначити собі, де з яких збирати, що це окремо. Хоча вони кожна з них, ну ось ці дві мені, бачите, ось ця і ось ця, здається, ідентичні. Якщо це, це гілка, це гілка від цього куща. Це один кущ. Бачите, кожен і різний. Тому я коли обіцяла, що буду <laughs> продавати, якщо будуть однакові, а тепер я, ну, все, зупинилася. Хоча я навіть і не знаю, як їх такі квітуючі можна продавати. Це, мабуть, ну, викопувати не варто. Отже, поки що зберу насіння. Буде все добре, взимку запропоную вам насіння. А навесні будемо бачити, що тут з'явиться навесні. Ну, тут трішки більше, бачите, похилилися. Тут вони більш високі. Мало місця тут. Тут для них мало місця. Я ж не думала, що це такі будуть гіганти. Понатикувала і все. А вербена тримається, їй все одно. І все одно. Зате виноград весь похворів. Такі грона. Ну нічого. Щось є, щось нема. Головне, щоб були ми. Всім добра.